Сьогодні машинів багато. Аж отут стою на дорозі, ще навіть не, не на повороті. Ну, я сподіваюся, ми проїдемо, бо я сьогодні, як завжди, як майже завжди, пізно вийшла. Проспала. Вчора ми були зайняті дуже довго. Я не могла потім заснути. Тільки в два часи, дві години ночі заснула. В шість прокинулася, подумала, ще трошки посплю. І потім прокинулася вже майже у половину восьмої. <coughs> Діти майже запізнилися до школи. Ну, старша то ладно, таке вона тут поряд, а тут треба молодшу на, на автобуса саджати. Ось. Тому я трошки запізнююсь, як то кажуть. Ну, не трошки, вже може і не трошки. Та кажу, мені щось стало все, якось я переживала, зараз щось якось усе паралельно, <laughs> якщо чесно. Може, так і треба жити, щоб усе паралельно і не переживати ні за що. Тоді легше, як ви вважаєте. А то я все через себе пропускаю, мене весь час думаю, ось, як це. Ну, так мене вчили. Запізнюся, некрасиво. Ну, то, що не заплатять, то таке, ну, погано, але ж некрасиво запізнюватися і таке саме. І таке інше. Ось. Воно там наш даунтаун любий. Ось він. А тут завжди червоне. Я вже це кажу кожен день, але о, вже зелене все, я поїхала.